12-річна танцівниця балету Діана Боришкевич готується вийти на сцену. Сьогодні вона виступатиме на концерті з нагоди 70-річчя міського будинку культури у Рівному.
Наш гурток – це зразковий ансамбль класичного танцю «Флеш». Ми займаємося балетом і зараз будемо виступати тут. Я ще й тут колись танцювала в колективі «Полісяночка», і тому для мене це також велика честь танцювати. Це для мене мій рідний дім, тому що я тут з дитинства танцюю.
Відвідала концерт рівнянка Галина Кащин. Раніше вона також виступала на сцені МБК. Нині ж тут відвідують гуртки її учні.
З радістю прийшла відвідати, послухати, насолодитися і, звісно, привітати, хто сьогодні буде учасниками, бо оскільки ми розглядаємо фотокартки, світлини наших дітей, нашого ліцею номер 19, які талановиті, тут будуть виступати. Неодноразово теж виступала на сцені, і коли ти вже цей страх переборюєш, то наступає така ейфорія. Ну, звісно, коли ти вже приходиш дивитися на своїх учнів, то лише насолода і гордість, радість за своїх дітей.
У 55-му році було засновано міський будинок культури. В цьому приміщенні він почав працювати в 61-му році. За цей час тут було дуже багато різних колективів, і деякі з них збереглися. Це «Полісянка», «Верес» і оркестр «Наспів». Це ті колективи, які стали корінням міського будинку культури. Саме в холі міського будинку культури відбувається прощання з героями, з важливими, видатними людьми міста. Впродовж війни міський будинок культури дійсно відкрив такі нові для себе сторінки і нові види діяльності, тому що так диктував час.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.